Дійсно дуже знаменний день для цієї молоді, яка продовжить гарні традиції школи і не дасть згинути пам'яті про наших рідних. Школа завжди славилася своїми випускниками, але вершиною їхньої, вашої слави є наші герої. Дійсно, вони будуть живі до тих пір, допоки пам'ять про них буде у наших серцях. Батьки, хай не дуже старі, але вже в віці. Пам'ятайте, дорога юнь, якою ціною завойоване наше мирне, хоча в лапках, сьогодення. Сьогодні була тривога і не один раз, але ця тривога в серці буде до тих пір, доки триває війна. Нехай ця тривога скоро згине на ваших руках, в ваших серцях і на ваших плечах буде відбудова прекрасної, світлої, квітучої України, за яку віддали життя наші рідні. Будьте живі, діти, будьте здорові, будьте справжніми українцями, де б ви не були. Щасливої вам життєвої дороги бажають рідні тих, хто віддав життя за те, щоб ця дорога була світлою. Дякую вам.
Діти, давайте зробимо низький уклін батькам. Низький уклін вам всім.